Які ж вони смачнючі, ці пиріжки з вишневою начинкою. Аромат на всю кухню, як у дитинстві. Отже, беремо наше тісто, що вже підійшло, ділимо на шматочки і з кожного робимо таку собі кульку. Простіше простого. А потім, без всяких там качалок, просто руками розплескуємо її в кружечок, приблизно п'ять сантиметрів. Легко і швидко. Кладемо всередину вишневу начинку щедро, защипуємо краї, щоб начинка не витекла, і кладемо на деко. Даємо їм трохи піднятися, щоб стали пишнішими, а потім змащуємо жовтком для рум'янців, посипаємо крихтою чи цукром для краси і смаку і в духовку пектися до рум'яної скоринки. І ось вони, наші пиріжки готові. Дивіться, які красені, рум'яні, пухкі, м'які, а аромат просто неймовірний. Тісто ніжне, повітряне, що тане в роті. А соковита вишнева начинка додає приємну кислинку. Просто натисніть на трикутник внизу, щоб переглянути повне відео. І не забудьте зазирнути на мій YouTube канал, де ви знайдете безліч цікавих та смачних рецептів. Смачного вам!